Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, відкриє ваше розуміння, відкриє ваші духовні очі, щоб ви могли бачити живого Ісуса. Відкриє духовні очі, щоб ви могли бачити Ісуса, який з'явився. Це те, що повинно відбутися. Ви знаєте, якщо б Дух Святий зараз почув, і я вірю, що Він чує мене, нехай прямо зараз Він відкриє ваші очі, мої друзі, духовні очі, очі розуміння, розуму, очі цього розуміння. Нехай Дух Святий зробить це через послання слова. Тоді дивіться, ми завершили цей піст, піст Даниїла, і я впевнений, що завершив цей піст, закінчився інформаційний піст, ми Маємо це право, наше право, наш, наш привілей, який через усилля, через жертву кожен робив для того, щоб Дух Святий зійшов на нього, на неї, на, на вас, тоді це ваше особисте право, вам не потрібно відчувати щось, щоб прийняти Духа Святого. Вам не потрібно заслуговувати це. Тільки коли ви отримаєте його, ваші очі відкриються. Тоді... Давайте подивимося, що Біблія каже. Я прочитаю, я спробую не говорити нічого. Але знаєте, просто іноді неможливо зупинитись. Тоді кажеться наступне в описанні: будьте уважні. Ісус, як Воскрес, Він уранці, дня першого тижні, це перший день неділі, неділя. То з'явився найперше Марії Магдалині. Із якої був вигнав сім демонів. Марія Магдалина. Я вибачаюсь, але ви знаєте, вона була такою вульгарною жінкою, чому в неї було сім бісів? І за того, що вона не була тою, чекав хто небудь, ніхто не довіряв їй, навіть апостоли не довіряли їй. Чому тому що знаєте, її життя було таке. Так, ісус цілив, звільнив, зробив її святою жінкою, але все рівно було це, але. Але вона завжди було це але. Але ви знаєте, наш Господь Ісус, коли Він Воскрес, перший, кому Він з'явився і відвідав, кому Він показав себе, була саме Марія Магдалина. І привертає увагу, це тому, що Господь Ісус не з'явився. Своїй мамі Марії чи апостолам, які ридали і сумували із за того, що Господь їх залишив? Ні, ісус з'явився по перше, Марії Магдалині. Питання наступне: чому Чому він обрав її? Що перша людина, яка побачила воскресого Ісуса, була вона, саме чому вона? Чому вона обрана? Тому що без сумніву вона була дуже відкрита для Бога. Вона мала серце, яке було наповнене вірою, упованням, впевненістю, ось цим переконанням, цією любов'ю, Марія Магдалина стала цим новим творінням, чистим, святою. І за того, що звільнилась від цих семи демонів. І оскільки вона була сама відкинута навіть серед апостолів, вона була раніше ще відкинута Своїми, можу сказати, сусідами і іншими. Ніхто в неї не вірить, тільки хотіли її використовувати. Але коли вона звільнилася від цих бивісів, вона стала новим творінням і мала величезний привілей, привілей стати першою людиною. То побачив Воскресшого Ісуса Христа. Це не апостоли були ні Ні мама Ісуса, ні Іван. Це не брати Ісуса були, його, наприклад, там Яків, ні. Перший, кому він з'явився вперше. Це була Марія Магдалина, мої дорогі друзі. Неважливо, ким ви були до цього моменту. Неважливо ваше життя, яке ви мали до цього моменту. Якщо ви були у цьому пості, Господь Ісус з'явиться вам сьогодні особисто в, в особистості Духа Святого. Ви побачите, сьогодні з усією силою ідіть на служіння я запрошую вас до нас у церкву, тому що в будь-якій нашій церкві цей намір, ця ціль, Дух Святий, отримання Духа Святого, обітниця Божа. І це саме прекрасне, знаєте, немає нічого кращого, чим ні перший день неділі, коли ми згадуємо про воскресіння Ісуса, щоб Він з'явився також і вам, щоб Він з'явився вам в особистості Духа Святого. Тому що коли Він прийде, Дух Святий, Він нас... Дух Святий явить нам, покаже Господа Ісуса Христа, тому що наповнить нас миром, Спокою наповнить радістю, наповнить нас так сильно, що ми забудемо наше минуле і почнемо наше життя якби не наче із нуля, наче маленька дитина, яка народжується, звичайно, це народжується в вірі, і він зробиться, і це відбудеться з вами. Ви, ті, хто до сих пір цього досвіду не мали із Господом Ісусом. Ви ті, хто можливо, в минулому у вас цей досвід був, але як по якимось причинам ви залишили віру і хочете повернутися. Господь Ісус прийме вас із відкритими обіймами, Він приймає. Знаєте, в будь-який момент, в будь-якому місці, де б ви не знаходились, якщо ви до нього звертаєтесь, він біжить на зустріч до вас. Тоді подивіться уважно. Після того, як Ісус з'явився Марії Магдалині, пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, з Ісусом, які апостоли, але вони які були, вони сумували та плакали, в якому місці знаходились, а вони, апостоли, як почули, що живий Він, Ісус живий, і вона його бачила, вона була цим свідком, що Ісус живий, не йняли тому віри, не повірили. І після цього з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, уже іншим учням, не апостолам, не цим дванадцятьом, тому що ці не повірили. Він з'явився спочатку Марії Магдалині, а потім іншим, двом учнів, двом учнів, які навіть імена не мають. Хто вони були, ми навіть точно не знаємо. Ісус з'явився їм, і написано, а вони як вернулися, інших про те сповістили апостолам, Повістили, що вони бачили Ісуса. Але не повірено їм, не повірили їм, що Господь Ісус воскрес. Нарешті він з'явився одинадцятьом Одне з цьом, як сиділи вони при столі і докоряв їм, написано, докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя. Апостоли, які були ус... весь цей час з Ісусом більше трьох років під час його служіння на землі. Не повірили, що він Воскрес. Три чоловіка їм доводили, що Він Воскрес, але вони їм не повірили. Ісус докоряв їм докоряв за недовірство їхнє та твердосердя. Він їм особисто висказав. Ви не вірите. Ви знаєте, як ті люди, які називають себе віруючими, але вони не вірять. Це те, чому світі, в цьому світі багато. Це недовірство і твердосердя, сердя, вони не йняли віри тим, хто Воскреслого бачив Його. Тоді будьте уважні. Господь Ісус також з'явився, Біблія каже, що коли він побачив Ісуса, Фома відповів йому, Господь мій Бог мій. Ісус говорить йому: Ти повірив, тому що побачив мене. Ти повірив, тому що Ти побачив мене. І за того, що твої очі бачили, фізичні очі бачили. Але Господь додав наступне: блаженні, що не бачили й увірували. Це дуже сильно. Це дуже сильно. Я ніколи не бачив Ісуса. Ніколи. Ніколи не відчував чогось, не знаю. Відчую я. Я думаю, що не відчую. Торкався я чи до нього? Звичайно, ні. Але мені не потрібно бачити чи відчувати, чи доторкатися, щоб вірити в те, що він воскрес, тому що Дух Святий відкриває. І показує нам Воскресого Христа. Це не людина робить. Це не теологія, це не якийсь курс теологічний людині підтверджує Воскресіння. Це Дух Святий, Дух Святий це робить. І тому необхідно, щоб кожна людина отримав цю печатку Божу, печатку Духа Святого. Без нього неможливо вірити, не бачачи ті, хто бажають. Бажають бачити, щоб увірувати, вони ні з чим залишаться. Але ті, хто не бачили і увірували в Його слово, ці побачать Його Господа всередині себе. Я вірю. Господь Ісус покаже вам себе в особистості Духа Святого. Сьогодні але йдіть із цією жагою, йдіть, із цим, можу сказати, очікуванням. Це просто ідея. Я просто, як приклад вам кажу, коли ви йдете на служіння, ні з ким навіть не говоріть. Не потрібно там з кимось здоровкатися, там добрий ранок чи добрий вечір. Нехай ви в мовчанні прийдете у тиші. Цей піст Даніїла ви закрили. Тільки. Отримавши Духа Святого. Іпископ, але я стільки молився вже зранку, нічого, нормально, але в цей момент, з цього моменту, зараз, коли ви підете на служіння, ні з ким більше не говорити. Не говоріть. Коли ви прийдете, відкрийте уста і перші уста скажете йому, Господь, ось я прийшов до тебе. Тільки ти можеш мені показати, Господь, тільки ти можеш мені явити, Ісуса. Тільки ти мені показати, що ти живий, більш ніхто. Це те, що Ісус хоче, щоб ваша віра, ваша віддача, ваше посвячення сто відсотків було, щоб ви сказали, Господь, ось я, виконай в моєму житті Твою волю, і Він зробить це, зійде на вас. Не забудьте, мої друзі, Господь Ісус сказав наступне. Блаженні або ті, хто щасливі, да, що не бачили, вони її увірували. Це найбільш щасливі. Ті, хто не бачили, її увірували. Ми... Найбільш щасливіші, ніж ті апостоли в минулому, тому що вони апостоли, вони повірили тільки коли побачили, а ми Ми не бачимо і віримо, і тому Господь робить нас щасливими по справжньому, і для цього не потрібно платити за віру, не потрібно щось робити особливе. Тільки віддавати себе, увірувати у своєму, знаєте, там ні, знаєте, це не так. Повністю потрібно віддати себе, зануритись. Неважливо, якщо ви сьогодні якісь проблеми серйозні, зустрічають на дорозі, може бути, у вас проблеми зі здоров'ям або жарко, чи холодно. Знаєте, якісь обставини навколо вас. Важливо наступне, що ви всередині вас маєте цю впевненість носите її, що сьогодні наш Господь Ісус всередині вас воскресне. Сьогодні, наш Господь воскресне всередині вас, в ім'я Господа Ісуса Христа. Мій отець, тільки ти можеш це зробити, ми можемо вчити, молитися, просити, але тільки ти, Господь Дух Святий, можеш відкрити Ісуса цій людині, кожному із них, але тільки ти, мій Господь, можеш відкрити цим людям. Усім тим, хто Приймає участь у цій передачі, і де б вони не знаходилися зараз. Може бути, вони зараз у в'язниці, може бути, вони в лікарні або на вулиці, кто? може бути, вони живуть в жахливому місті, в so якихось халупах чи навпаки, в палаці, де б вони не знаходились, неважливо. Де б вони не чули, нехай ті, хто вірують, в це слово, нехай це слово матеріалізується зараз в особистості Духа Святого і звершить так, щоб очі духовні відкрилися, і щоб ця людина побачила, побачила нашого Господа Ісуса Христа живим, тому що Воскресіння Господа нашого, Господа. Віра в це воскресіння залежить від нашого вічного життя. Від цього залежить наше вічне життя, життя вічне. За це я прошу у тебе, Господь. Я молюсь за це. Усім своїм серцем. Я прошу всією своєю душою, всіма своїми силами за усіх цих людей. Нехай буде це виливання духа по усій землі По усій землі. Для того щоб ім'я Твоє прославилось в житті кожного із них, ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь і слава Богу. Слава Богу. Нехай Бог вас благословить. Слава Богу. Слава Богу. Нехай Бог благословить вас сьогодні ваш день. до завтра на все добре. Амінь.